Уранці біля хати, уранці біля хати малесенькі сліди. Зайчаточко в хати приходило сюди, стояло біля хати, ступило на поріг, хотіло нам сказати, що ви пасічник. Мам, снимай.
Я знімаю.
Зайчик ти неніс. Хотів зайчик тернину і юздей козюсіну. Де лисичка писати, козюсіну засійте. А лисичка їх хватить, засівати не хоче. Випив був, на щодень ходив в діяню тепер. Біжить зайчик до мами, засли очка сльозами. Мамо, любко, не бийте, козюсіну засійте. Мама сіна не била, козюсіну засіла. Зайчик очка обтер і знов скаче тепер. Іде півник на війну, іде півник на війну, куєю здіймає, ой, куди, кут, куди, куючка питає. Іде куючко пригощай, ой, на вину велику, ой, куди, кот, куди, бо й індиком ти дих. Ти-ти-ти-ти.